І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса, а сьогодні у мене така книга "Собаки і коти з погляду науковців". Автори. Ось. Текст та, авто та ілюстрації. Ось. Е, Є розділ, є два, є дві частини в одній книгі. Це одна частина про собак перша, а друга про котів. І, і ці дві частини ще поділені на розділи. Ось. Тут розповідається, звідки ви, е, як поводяться собаки при якихось певних ситуаціях, як за ними доглядати, чому вони так поводяться, які є породи, як їх схрещувати та так далі. Тобто надають максимальну е, інформацію для тих, хто хоче вивчити собак та або котів, та їх хто хоче завести. Ось. Що чому деякі пси дуже сильно гавкають, і при яких умовах, і чому дорослі, дорослі безхатні коти майже не мурчать. Ось. Тут розповідається багато інформації для тих, хто просто хоче дізнатися про свою тваринку, яка, яку він вже має, або просто для цікавості. Ось. Дуже гарні малюнки. Ось. Розповідається, наприклад, ким може працювати пес. Він може винюхувати нарко... різні штуки, не буду їх казати, щоб нас не заблокували. Ось. Вам дуже рекомендую цю книгу прочитати. На всім до побачення!